Ведмедик та зайчик – такі дитячі іграшки зробила Олена Медвєдєва з Чернігова. Жінка разом з сім'єю живе в ужгородській школі. Тут і почала шити іграшки.
Ну, я вдома займалася тим, що я шила все, да, під заказ, це одяг був для людині, а тут я спочатку не було натхнення, нічого не було, тому що таке состояние, а потім треба, якось руки ж самі знають, що робити, треба, стала робити. І стало якось легше. Питаю щось знайти тканину, забрати фурнітуру якусь, щоб появився якийсь образ. Потім, виходить, ту іграшку, яку вже там, і все зшиваю руками, машинки, без машинки, тобто все роблю ручна робота повністю.
Олена каже, вдома в Чернігові шила іграшки для своїх дітей.
Робила, бо в мене троє дітей, щоб дітей порадувати, я робила. Завжди. У мене багато було іграшок, але це було чисто для себе. І в мене украшають і вдома залишилися ці іграшки. А тут я вже стала робити, тому що мені хотілося якось такі добрі, якісь такі маленькі, зробити багато, показати. Потім я все одно їх буду дарити, бо додому не дасть Бог, що ми коли повернуся, я не буду забирати. Я хочу тут роздати людям.
Іграшки Олена шиє у вільний час, коли її діти вчаться на уроках.
А так як діти здесь вчаться, я не можу робити, вони займаються у мене спортивними ще та видами, треба їх супроводжувати, то я стала займатися тим, що я вмію. День йде на те, щоб це все зібрати, бо, знаєте, зараз такий час, що то, що мені потрібно, не завозиться в такому обсязі, а тканина должна така спеціальна, тобто вона трикотажна должна бути, це для іграшок, то я шукала, де знайти. Потім я десь 2 дня це вручну збираю. Ну і залишається вже придумати образ, тобто до кінця, там, який буде іграшка, з яким характером таке.
Ці українські обереги зробила Наталія Апляс з Чернігова. Виготовляє їх 10 років. Місяць жінка живе в ужгородській школі. За цей час зробила 3 обереги і подарувала їх школі.
Звісно, вдома багато матеріалу. Тут мені трошки його не вистачає, але все одно я їх за день зробила три із таким захопленням. І я роблю, і знаєте, от те відчуття, що я знов повернулася до того, з чого я починала, до своєї улюбленої справи.
У школі, де живуть вимушені переселенці, проводять заняття з дітьми. Там вони роблять аплікації, іграшки та малюють малюнки. Ведмедика та сакури зробив 14-річний Володимир Золотухін з Ізюмського району Харківської області.
Мы наклеивали на двух сторон скотч, и вот это мы сделали с детьми, всеми такую мишку. И там все сердце такое.
Свої вироби вимушені переселенці продавати не хочуть, планують дарувати працівникам школи, воїнам та друзям. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.